Сторінка 285. Молодший брат чи гідний конкурент. Індійський океан почав утворюватися на початку мезозойської ери після розколу на окремі частини давнього материка Гондвана. Він розташований у межах трьох літосферних плит – індоавстралійської, африканської та антарктичної. Така геологічна будова визначає складність та різноманітність рельєфу дна океану. Береги материків облямовує досить вузька зона шельфу. Материковий схил крутий із глибокими каньйонами. Особливою рисою рельєфу дна Індійського океану є розгалужена система серединно-океанічних хребтів завдовжки близько 20 тисяч кілометрів. До системи хребтів приурочені глибинні розломи, області землетрусів і вулканізму. Малюнок 2. Ці розломи продовжуються в Червоному морі та виходять на суходіл. Ложе океану має численні підняття. Індійський океан часто називають океаном теплих вод, адже на його значних просторах температура поверхневих вод перевищує плюс 29 градусів Цельсія. Навіть на глибинах 600-800 метрів води зберігають відносно високу температуру плюс 11, плюс 13 градусів. Проте середня температура поверхневих вод становить плюс 17 градусів Цельсія, що пояснюється охолоджувальним впливом Антарктики та відкритою межею з Південним океаном. Найтепліша частина океану – північна. Вона оточена материками та позбавлена притоку холодних вод, тому добре прогрівається. Влітку температура води в Перській затоці піднімається до плюс 34 градусів. Води Індійського океану більш солоні, ніж у середньому у Світовому океані 35-36,8 проміле. Рекордсменами за солоністю є Червоне море 42 проміли та Перська затока 40 проміле. Особливістю природи Індійського океану є мусонна течія, створена мусонами. Це єдина у світі течія, яка змінює напрямок залежно від сезону. Влітку мусонна течія рухається зі сходу на захід, а взимку із заходу на схід. Особливо важливу роль у водообміні як Індійського, так і Тихого, Атлантичного й Південного океанів відіграє течія західних вітрів.
Органічний світ Індійського океану має багато спільного з органічним світом Тихого та Атлантичного океанів, а в південній частині із Південним океаном. У теплих водах багато коралів, колонії яких створюють сприятливі умови для поселень різноманітних тварин і рослин. Найпоширеніші такі риби, як сардинела, анчоус, скумбрія, тунець, летючі риби. У південних водах багато цінних промислових видів риб: нототенія, білокровні риби, зустрічаються китоподібні та ластоногі. Тут мешкає велика біла акула. В Індійському океані мешкають дивні риби – латимерії. Вони з'явилися ще в епоху динозаврів та донедавна вважалися вимерлими. Латимерії можуть виростати до 2 метрів і важити до 90 кілограмів. Вони ховаються на великій глибині, тому вивчити їх життя дуже важко. Скарби Індійського океану. Рибні багатства Індійського океану здавна використовувались людиною. Тим більше, що для багатьох жителів узбереж, особливо на півночі, це єдине джерело існування. Протягом останніх десятиліть активно освоюються мінеральні ресурси шельфу. У товщах осадових порід Перської затоки виявлені запаси нафти й природного газу. У прибережних водах острова Шрі-Ланка та в Перській затоці здавна видобувають перли. Водами Індійського океану, особливо його північною частиною, пролягають численні судноплавні шляхи. Проте загалом за обсягами перевезень Індійський океан поступається Атлантичному й Тихому. Екзотична природа островів Індійського океану вабить численних туристів, а сприятливий клімат дозволяє вирощувати там тропічні фрукти та квіти, які продають в інші країни світу. Порівняно з Тихим та Атлантичним, Індійський океан значно менш освоєний. Малюнок 3. Проте він чи не найчастіше потерпає від господарської діяльності людей, адже на його узбережжі живе понад 1 мільярд осіб. Найбільшої шкоди природі океану та узбережжя завдають видобування та перевезення нафти й нафтопродуктів, забруднення шкідливими речовинами, які виносяться з полів, побутовими відходами, неконтрольований вилов риби та морепродуктів. Із метою збереження природи Індійського океану в 1979 році в його акваторії для захисту китів був створений китовий заповідник. Більшість коралових і вулканічних островів в океані оголосили заповідними територіями. Мої нотатки. Більша частина Індійського океану розташована в південній півкулі.
Індійський океан має складну будову та рельєф дна. Кліматичні умови та властивості водних мас північної та південної частин океану суттєво відрізняються. Природні багатства Індійського океану загалом освоєні ще недостатньо.